Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу. Сьогодні в нас буде огляд на танк Taschenratte. Гарний, надважкий, потужний, в жовто-блакитних кольорах. Мені подобаються саме отакі великі потужні танки, щось в них є. Екіпаж поки що трьохперковий, окрім останнього заряджаючого, туди я трошечки перків ще додав для більш комфортної гри. Обладнання ви самі бачите, трошечки не вистачає йому швидкості, поставив турбіноньку. І, звісно, все по стандарту щодо преміум спорядження і снарядів. Броня. Ніби все добре, так, це танк першої лінії. Танк, який має стояти попереду і бити всіх в лоб. НЛД, в принципі, можна десь спробувати заховати, десь трошечки довернути корпус. Велика потужна маска з класною броньою. Зашиті бокові оці полосочки. Ніби все гаразд, але є одне величезне але. Чому у танка першої лінії не зашита оця морда збоку? З мого досвіду, що я покатав, уже в принципі майже всі знають, куди його пробивати. І пробивається він туди не складно. Дев'яті рівні навіть можуть його туди з легкістю шити. Танк на хвилиночку першої лінії. Я пробував довертати борта так, щоб оця деталька на башті не пробивалася, але при цьому ти починаєш отримувати в борт башти та в борт корпусу. Що я можу сказати? Wargaming такий Wargaming. Більш детально ми обговоримо цей танк на протязі катки, яку я відкатав, в принципі, більш-менш достойно. 20 боїв я провів на цьому танкові. Думав, що буду отримати задоволення, але, на жаль, рандом не підкрутив, 45% перемог. 3300 середня шкода для танка 11 рівня – це дуже і дуже мало. Одна лише була нормальна катка на 7К плюс шкоди, і цей бій зараз ми з вами подивимось. Отже, поїхали. З одного боку, танк 11 рівня, так, на 11 рівні, мені здається, мої власні відчуття, ти маєш прямо кайфувати від цих каток. По-перше, ти завжди в топі. Поки що немає ще такої кількості танків 11 рівня, щоб ти потрапив в однорівневий бій. І чи буде це взагалі, я не знаю.
І ніби все так, але оте місце, яке не можна сховати, перекрити, оті дві полосочки на башті, вони дратують просто неймовірно. Тому що, їдучи на позицію, наближаючись до першої лінії, наближаючись до своїх супротивників, ти розумієш, що зараз ти приїдеш, і по-любому знайдеться той, хто знає, куди тебе шити, куди тебе вицілювати. І тебе будуть пробивати. І тільки один оцей вже момент, він вже дратує. Добре, танк не є якимось надшвидким, це зрозуміло. Більш-менш адекватна гармата, але влучати і пробивати ти на ній будеш тільки з першої лінії. Тому що чомусь, я не знаю, що це за магія, знаходячись на другій і, не дай Бог, на третій лінії, ти не зможеш нікого вицілити. Як би ти не старався, снаряди будуть летіти куди завгодно. В якийсь інший танк, можливо, там, де є купа броні, десь, не знаю, в якісь текстури, там, в якусь гору, тільки не туди, куди тобі потрібно. Враховуючи цей нюанс, звісно ж, треба їхати на першу лінію і відігравати саме там. Тепер ось ця його функція фугасною гарматкою. Ну, з одного боку, чому би, власне кажучи, і ні. А з іншого боку, враховуючи знову ж таки цей нюанс, що це танк першої лінії, і ти граєш проти броньованих танків, ну, що ти зможеш нанести тією гарматкою? Да нічого, власне кажучи. В дуже рідких випадках, прям в дуже рідких випадках, ти можеш спробувати поставити за допомогою цієї додаткової фугасної гарматки танк супротивника на каток. Плюс, ну та, типу плюс, але це трапляється не дуже часто. І прям максимально, максимально в рідких випадках десь колись якось ти зможеш натрапити на танк з якоюсь мінімальною броньою, там всякі грилі, там батчати і так далі. І тоді, ти дійсно нанесеш якусь достойну шкоду. Але ну це ж рандом, ви ж самі прекрасно розумієте. І спіймати цей момент, доїхати чи допустити до себе когось такого слабо броньованого, ну який відсоток такої можливості, по факту? Як на мене, ця фугасна гарматка, ну, вона майже ніяких плюсів не має. Як на мене. Ну, це моя суб'єктивна думка. Щодо мого суб'єктивізму.
Я особисто вважаю, що як би не було, але моя думка щодо цієї гри, щодо техніки, щодо моментів, якихось нюансів, механік, вона найбільш, не найбільш, вона найменш суб'єктивна. Чому так? Я не підкручений ВГ-статист, я не якийсь там мега крутий гравець, я звичайний простий гравець, як і переважна більшість у цій грі. Та, щось у мене виходить, щось не виходить, але в мене немає методички, згідно якої я маю розхвалювати цей проект, прости господи, чи якусь техніку, чи щось рекламувати. Я просто граю в гру. Тому, як на мене, моя думка найменш суб'єктивна. Бо коли я дивився огляди на техніку 11 рівня наших українськомовних стрімерів, саме українськомовних, українських, їм, видно, різні методички дали, тому що один говорить одне, інший говорить інше. Відштовхуючись від цього, що я можу сказати? Якщо ви хочете скласти якусь більш-менш об'єктивну думку про якийсь танк, срати на ці всі огляди. Викачайте танк, спробуйте пограти, і тоді ви будете знати, чи воно вам потрібно, чи воно вам не потрібно. З одного боку, Taschenratte мені зайшов. Ну, хоча б через свій зовнішній вигляд, оцю масивність, і дуже файно видно жовто-блакитні кольори, які дратують наших запорєбрикових сусідів. Я думаю, ви зрозуміли, про кого я. Нібито комфортна гарматка, але тільки на першій лінії, нібито комфортна броня, але якщо по тобі ніхто не стріляє, або стріляє і не знає, куди тебе пробивати. Викачувати вам цей танк чи ні, вирішуйте самі. Якщо ви граєте вже давно, у вас є вже всі десятки, припустімо, то в принципі я думаю, що чому б не викачати, хай би був, так би мовити, для своєї внутрішньої колекції. Бажаю вам всім гарної гри, не горіти в цій грі. В ідеалі, звісно ж, цю гру не грати. Хто б там що не казав. Хочете отримувати задоволення від часу, проведеного за комп'ютером, граючи в гру, це точно не World of Tanks і взагалі не проекти компанії Wargaming. Будь-яка інша гра. Власне кажучи, на цьому все. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобаєчки, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових зустрічей у відео та на стрімах. Бувайте! Побачимося!